Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо об'єднаний турнір українських та російських команд. На жаль, ми програли в попередньому матчі Спартаку в Києві один два, і, звичайно, це треба виправляти. І постараємось ми виправити вже в матчі з Зенітом, бо це, це щось. Це щось, виберемо собі синю форму і Безуса замінимо, бо він мені зовсім не сподобався в першому матчі. Також замінимо Брауна Ідея на Марко Рубена. Це була катастрофа, яку треба тепер виправити лише якимось, ну як, виграти наступні матчі і виграти цей турнір. Бо так грати не можна. Так, в Санкт-Петербурзі ми граємо з Зенітом і розпочинаємо. Тут уже, я вважаю, серйозніша команда. Все-таки тут і Халк є, і Вітцель. Тому на контратаках все-таки. Сумнівався я, чи володіння м'ячем, чи на контратаках. Все-таки на контратаках будемо проти Зеніта грати. Так, Гусєв. Гусєв на Мігеля Велозу. Кранчар. Підключається Давід, не Давід, звичайно, Сільва, а Даніло Сільва. Гармаш, Гармаш, ось Гармаш, то був Кранчар. Марко Рубен. Ро... Ні, це не Марко Рубен, це Мігель Велозу, і його збивають, і він, він залишається на газоні. Оце нам не вистачало ще, щоб Баруна грав замість Мігеля Велозу. Це буде втрата дуже суттєва. Так, що там аут? Аут. Щось розказують про Мігеля. Начебто все нормально. І там пропускає, хто пропускає? Хачеріді. Так, тут Гусєв. Гарний відбір. Стурбований я, звичайно, поразкою в першому турі. Ніяк я не очікував так починати чемпіонат. І взагалі я не очікував програвати у Спартака, і ще й в Києві. Але наші зіграли як, як ніколи погано. З такими прийомами, як були у Безуса та Брауна Ідея, це ж е, навіть в першій лізі не зіграєш нормально. Е, з м'ячем Бруно Алвеш. Бруно Алвеш. Його пресингує Марко Рубен. Так, хто там з м'ячем Дані? Серйозні гравці у Зеніта. Кержаков. О, це найсерйозні... найсерйозніший гравець.
Це, звичайно, з жартом сказано, але в FIFA у нього, якщо в У П Л нічого не змінили, у нього стоїть супер забивала. Який він супер забивала, якщо він там кілька... Я не знаю, скільки він там хвилин уже не забиває ворота. Удар від Гармаша дуже, дуже легкий для голкіпера. Малафєєв там наче стоїть. Хто ж так б'є? Треба було сильніше, сильніше бити. Марко Рубен зараз розвертається. Проскочив удар і все блокується. Все блокується, як це було і в матчі зі Спартаком. Особливо, коли ми пропустили, і Спартак став повністю в захист. Ну і, звичайно, вони по фіфушному нам забили одразу з першої атаки, коли ми зрівняли рахунок. Це таке буває в FIFA. Не знаю, у мене часто таке буває. Не знаю, як у вас. Як можна пропускати одразу. І там нема, там немає офсайду у Кержакова. Добре, що він зіграв як насправді. Так, Хачеріді, Віда. Мігель Велозу. Шахтар, нагадаю, в першому турі у Зеніта взагалі нуль три програв, але нам на Шахтар дивитися нічого, нам треба дивитись на свої криві ноги. Як можна програвати, ще раз повторюся, просто як згадаю той рахунок один два в Києві, то одразу мене тіпає. І одразу злість. Як так? Як у Спартака можна програти? Так, хто там з м'ячем? Денісов. Денісов, який вже перейшов в Анжи. Як сказав, хтось там сказав з представників Анжи, може тренер, що він перейшов не, за, не із-за грошей. Звичайно, в Анжи всі переходять, щоб стати справжнім махачкалінцем, як це зробив Етоо. Так, тут Гармаш у нас з м'ячем. Поки ми розпасовуємо, Ярмоленко. Гарний гол він забив, але це нам не допомогло. Марко Рубен падає! Пенальті дай. Не дає пенальті. Шведський, мабуть, арбітр, бо там була така перекреслена буква О в його прізвищі. Я не прочитав, на жаль. Кержаков. Так, тут відбирає Даніло Сільва. І відбирає невдало, бо відкриває свою зону. Цим скористався! Да що ж це таке? Навіть Кержаков нам забиває. Як? Ну, я не знаю, що це в захисті. Що це в захисті у нас? Чому е, ми дозволяємо навіть Кержакову нам забити? І це сталося на сорок п'ятій хвилині. Наш стиль.
Наш стиль пропускати на останніх хвилинах. Марко Рубен зараз віддає пас на Мігеля Велозу, який просто втік в нікуди. В нікуди в напад. Навіщо таке робити? Незрозуміло. Шахтар виграє Спартака. О, чудово, ми будемо на останньому місці. Це, це просто престижно. Гармаш. Сам біжить, ніхто його, йому не допомагає. Кранчар. Даніло Сільва. На Ярмоленка. Не треба навішувати, бо головою у нас ніхто не зіграє. Так, Кранчар. Кранчар, удар! Ну це ж не удар, хоча Малафєєв. Малафєєв все одно не взяв в руки. Він може якийсь після гулянки, бо він, бачите, він такий легкий удар не зміг взяти, зафіксувати намертво. Тому треба бити. Треба бити якнайбільше. Зараз. От Мігель Велозу, наприклад, він не докручує. Мігель з лівої своєї, з ударної. Все мало бути непогано. Так, Гармаш. Мігель Велозу. Помилка від Мігеля Велозу. Гусєв. Гусєв. Пас. То тепер Мігель Велозу. Ну його штовхали, ну арбітр, ну як же ж так? Там ти щось махав своїми руками, а тепер, коли штовхали людину, то все нормально. Даніло Сільва зіграв. Він саме помилився, відібрав він м'яч, але настільки невдало, що відкрив повністю свою зону. І за цього нам забили гол! І знову Кержаков! Да що ж це таке? Кержаков роззабивався в матчі з Dynamo Kyiv. два нуль, це неймовірно. Це просто неймовірно. Що відбувається з Dynamo Kyiv на цьому товариському, хоч, хоч і товариському, але турнірі. Оце так. Збирались ми його виграти. Так. Ну, Гармаш помиляється. Взагалі. Е, звичайно, не вистачає мені Коноплянки, Ленса, і Барбо, і е, Сіса в захисті. Це жах, як грають Динамо, як грають гравці. Велозу, Кранчар, Марко Рубен, Гармаш. Як все повільно. Як же ж все повільно. Кранчар! Кранчар! Бий уже! Кранчар з рикошетом кутовий. Так. Широков. Ого, Широков ще й вийшов. Да, все, це нам. Це нам кришка. Широков серйозний хлопець. Так. сімдесят перша хвилина. О, ні, давайте без оцих. Так, офсайд. Давайте без три нуль.
Мігель Велозо. Якось примітивно наші грають. От, подивіться на цей пас. Подивіться на цей пас Гармаш. Так, і Коваль. Коваль перший на м'ячі. Вибиває він на Марко Рубена, який квадратною своєю, навіть, я б сказав, ромбовою головою. Як значок Динамо. Такий же ромб на голові у Марко Рубена. Бо він виграв головою прямо на, на гравця Зеніта. Так. Куди? Ви бачили це, як е, вміло Олег Гусєв втік від м'яча? Ярмоленко. Вел... Вело... Ну, щ... У мене немає слів. У мене просто немає слів щодо гри команди. Даєш пас, він не дає або не приймає, або взагалі тікає від м'яча. Так, Кранчер. Давайте, зберіться, хоч на п'ять хвилин, у нас вже часу не вистачить зрівняти. У нас вже просто не вистачить. Стоп. Вибачте. Е, я хочу подиви... подивитись, чи правильно мені здалося. Ану, дивимось. Ви все бачите. Я не буду це коментувати. Те, що ми ганебно граємо, це одне, а те, що дозволяється брати від свого в руки, це вже, це вже я не знаю просто. Там наших штовхають, не судяться штрафні удари. Тут беруть в руки. Та чітко ж видно було, що це пас. Ніякого рикошету не може бути. В цьому моменті це офсайд. Ні, це не офсайд. Ні, все-таки, все-таки поза грою. Марко Рубен в стилі Піпо Інзагі. Бачите, навіть не, здо... не знадобився Халк і Віцель. Нічого вони не показали в цьому матчі, але тут супер забивала Кержаков нам двійку м'ячів забив. Навіть головою і ногою. І це, це провал другий раз, і мені знов приходиться вибачатись перед українськими вболівальниками. Бо так, так грати і програвати російським клубам всім підряд не можна. Чим далі, тим ми гірше граємо. Тут ми навіть не забили. І посідаємо чудово з нулем. Посідаємо останнє місце. Шахтар виграв у Спартака. І тепер в наступний тур ми будемо грати з Шахтарем. Якщо вам, незважаючи ні на що, сподобалася серія, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал та коментуйте. А також завітайте до спільноти українських ютуберів ВКонтакті. Зустрічаємось на матчі з Шахтарем. На все добре!